Привіт, друзі! Хочу вам показати практичні водовідштовхуючі штани для дитини від бренду Lupilu. На нашому сайті вони є у різних кольорах. Є модель без утеплення всередині і є модель з утепленням. Дана модель іде без утеплення, тому підійде для весни та теплої осені. Зверху у нас іде ось такий практичний прорезинений водостійкий матеріал. Маємо світловідбиваючі елементи, можна регулювати ширину за допомогою ось таких кнопочок. Бачите, комфортні регулюючі бретельки, можемо їх відщібнути, регулювати. Це дуже практично. Низ виробу йде на манжетиках-гумках і додатково маємо комфортні штрипки для фіксації взуття. Ось всередині без ніякого утеплення той самий матеріал, і нагадую, що є ще модельки з флісом. Придбати позицію цю можна на нашому сайті ilovemommy.com.ua.